Вітаю всіх.
Вітаю, друже. Представся, будь ласка, як тебе звати?
Мене звати Іван, позивний «Поляк». Несу службу в 205-му батальйоні 241-ї бригади, командир другого взводу 4-ї роти.
Дуже приємно. Скажи, будь ласка, ким ти був до 24 лютого 22 року?
Я взагалі жив в Польщі, працював поваром, сушеф. І взагалі 25 лютого самостійно виїхав в Україну. Приїхав одразу до Києва, до своїх знайомих, які працювали в військовому ліцеї Івана Богуна, бо раніше з ними служив в 72-й бригаді. І вони допомогли мені влаштуватися в батальйоні ТрО. І там підписав умову, і з того часу вже командиром взводу.
Да, дякую, друже. Неймовірна, дійсно благородна така історія твоя. Де ти в Польщі працював, щоб люди розуміли твій рівень, статус?
За 8 років, останні 8 років я жив в Варшаві, працював в різних ресторанах, так само були 3 ресторани, де рекомендації Мішлен є. А взагалі був останній ресторан, має назву «Алхіміст». Він знаходиться на Старувці в Варшаві, гриль-бар. Я взагалі так помічником шефа кухні був. І
Нічого собі. Повар ресторанів Мішлен добровільно виїхав на війну і зараз у одній з найгарячіших ділянок фронту у Бахмуті.
ну.
Друже, це неймовірна історія. Просто
Так, і до цього часу підтримував зв'язок зі своїми шефом кухні, або так само з працівниками ресторану. Часами допомагають мені.
Алхіміст.
Так, «Алхіміст».
Алхіміст, ресторан «Алхіміст» у Варшаві. Друзі, всі, хто у Варшаві має нагоду, завітайте до ресторану. Дійсно, там працюють гідні люди і дуже гідний колектив є, де є друзі України, по-справжньому.
Так.
В тебе був якийсь військовий досвід, да? Ти був учасником АТО?
Ні, я не був учасником АТО. Я взагалі з дитинства навчався в військовому ліцеї Івана Богуна 2 роки, 2003-2005 рок. Потім навчався в військовому інституті Тараса Шевченка з 2005 по 2010 рік. Та потім служив в 72-й бригаді, при 72-й бригаді 55 ОМБР. Був офіцер з виховної роботи при штабі.
Угу. Ага.
А потім звільнився і після військової служби поїхав до Польщі.
Угу. І це багато років працював там.
Так.
Ти маєш там вид на проживання, роботу.
Ну, був часовий побит був. Вже майже подавав документи на постійне проживання, але все заставив, приїхав в Україну.
Друже, дякую тобі. Це просто неймовірний вчинок, благородний вчинок. Велика честь просто.
Ну, є і кращі люди, ніж я.
Да, звичайно, але, знаєш, дякую тобі за те, що ти саме це зробив. Розкажи, будь ласка, який в тебе вже бойовий досвід тут, на фронті?
Бойовий досвід, взагалі, як командиром взводу, такий немає великого досвіду, але одразу з перших днів вже одразу розумів, що треба робити, як тримати позиції, як треба пильнувати позиції, як обороняти, як мати зв'язок з сусідами. І взагалі, як отримати, працювати логістика, взагалі, що потрібно в першу чергу, там вода, боєприпаси, їжа, як треба переміщатися між позиціями, як пильнувати, що найголовніше дивитися в той момент, звідки може піти ворог. Ну, в такі моменти.
Да.
Взагалі, мій досвід був так, що піклуватися за свій підрозділ, треба було, не було так багато їжі та води. Я так трохи бігав, шукав їжу, щоб треба було добре. Було холодно якось так.
Скільки вже контактних боїв було у твого взвода?
Ну, якось мого взводу тут вже немає, бо взагалі всі хворі. Взагалі з іншим підрозділом несу, ну, чергування. А так постійно. Бо взагалі постійно на таких позиціях, де йде постійний контакт.
Багато боїв вже було безпосередньо на ближніх дистанціях, яких ти брав участь?
Останній раз був 12 лютого, це коли штурмували ворожі війська. Тоді я був трохи контужений, і ще були два моїх підлеглих були поранені. І коли ми залишились вдвох, було дуже тяжко, бо вже не знав, що робити, бо там така позиція, така дві вогневі точки, і нас тільки двоє залишилось. Було трошки тяжко, навіть розмишляв, що це останній бій, але вже тримався до кінця. Трохи був дезорієнтований від контузії, але бувають такі моменти. Було трошки тяжко, але за допомогою деяких колег, які підтримали мене, повернувся до строю.
Да. Що для тебе найважче тут у Бахмуті? Ти тривалий час воюєш у місті, ти вже один такий ветеран.
Мабуть, це ті емоції до коханої людини, як вони напливають, як починаєш думати, згадувати про неї, це трошки тяжко стає. От трошки тяжко для мене їх виключити, щоб не думати о них. Для мене це трошки тяжко контролювати, але я саме стараюсь робити і Долаю цей момент.
Твоя кохана у Польщі?
Ні, моя кохана в Черкасах, вона працює волонтером. В тому році її компанія допомогла Нацгвардії привезти з Польщі 20 автомобілів. Вона особисто привезла 5 автомобілів з Польщі. І часами допомогла кожного місяця там робить взноси, там є якісь ну, ЗСУшних фондів, по 5 тисяч, 10 тисяч гривень скидує на тепловізори, так само мені допомагає.
Можеш назвати, як її звати? Як її звати?
Анна
Анна? Анна, а прізвище?
Гаркавенка.
Гаркавенко.
Так.
Анна Гаркавенко, наша велика повага до вас, до вашого коханого чоловіка, так само, як він поважає вас, видно, що у людини є сенс, є воля і є стрижень. І це дійсно можуть бути в першу чергу почуття. Ну, дуже приємно.
Дякую.
Мабуть, збираєтесь одружуватись?
Так, збираємось.
Коли це станеться?
Найближчим часом.
Чудово. Чудово, друже. Дуже приємно, радий за тебе.
Дякую.
І дякую за ту мужню роботу, яку ви ведете тут, у Бахмуті. Це неоціненно, це дійсно справжній героїзм, справжній подвиг бути піхотою на напрямку головних ударів противника. Дякую за цей вчинок.
Я вам дякую.
Слава Україні!
Героям слава.